Добрий день, представтеся, будь ласка.
Маргарита Савенко, актриса, яка виконує роль Тані.
Про що вистава "Люче і Фелікс"?
Вистава про кохання, живі емоції, про відносини, стосунки людей. Тому що ми бачимо не одну пару, а декілька, тому можемо бачити замальовку на відносини декількох пар і можемо розуміти, що десь ми бачимо себе.
Розкажіть про свою героїню у цій виставі.
Молода дівчина, трохи не впевнена в собі, але ми бачимо на протязі всієї вистави, протягом всієї вистави, що вона змінюється так само, як і змінюються її відносини з її партнером.
Чим ви схожі зі своїм героєм?
Є дуже прикольна лінія для мене, що героїня весь час ем, в своїй голові е, париться з приводу своєї ваги. Це я. <laughs> Тому у нас ця спільна риса є.
Що вам подобається у вашій героїні?
Ем, це проста дівчина, яка не боїться виражати свої емоції. Мені це подобається.
А чи є щось, за що ви любите або ненавидите свою героїню?
Я не можу сказати, що ненавиджу, але, напевно, її невпевненість заважає їй раціонально відноситись до себе та навколишнього світу, і це заважає їй будувати хороші, якісні відносини з партнером.
Чи мали ви труднощі в процесі створення цього образу?
Ем, напевно, через те, що ми ставимо цю виставу вже великий процес, великий час, то героїня змінюється і змінювався на протязі всього часу, і декілька моментів ти вже починаєш губитися, а яка вона була на початку, яка вона є зараз, і, напевно, навіть яка буде у фіналі, ми ще не до кінця розуміємо.
Чи зустрічали ви схожих людей у житті?
Так.
Яке майбутнє чекає вашу героїню?
Це вистава про прощення, світло, кохання, тому і у героїні буде все чудово.
Е, Що для вас чоловік?
Ще більше загадка. Це, напевно, суб'єкт, об'єкт, на кого можна спертися. Це твій захист, твоя оборона, але інколи ви можете не сходитись в думках, рішеннях, але це близька людина тобі.
Що для вас кохання?
Взаємопідтримка, допомога і віра в одне одного.
Чому варто побачити цю виставу?
Тому що, напевно, зараз ми трошки вже забули про кохання, відносини, людські життєві емоції, тому що зараз у нас інші проблеми. І, на жаль, це все відходить на другий план. А життя, воно триває, і ми маємо все ж таки не забувати, що кохання має бути. Тому варто прийти на цю виставу і згадати, що таке кохання для кожного.